І неземною радість святою, Отче, наші серця пошли.
Вітаю вас, улюблені брати і сестри, дорогі друзі, всі, хто у цей вечірній час зібрався для того, щоб помолитися, послухати Слово Боже. Отож, текст, який я читаю, він записаний у книзі Неємії, 4 розділ, і я вибірково прочитаю декілька віршів. <clears throat> Починаю з першого вірша. І сталося, як почув Санваллат, і Товія, і Араби, і Амонітяни, і Ашдоняни, що направляється Єрусалимський мур, що вилами в стіні стали затарасовуватися, то дуже запалилися гнівом, і змовилися вони всі разом, щоб піти воювати з Єрусалимом, та щоб учинити йому замішання. І ми молилися до нашого Бога, і поставили проти них сторожу вдень та вночі перед ними. І сказав Юда: ослабла сила носія, а звалищ багато, і ми не зможемо далі будувати мура.
Читаю далі з 8-го віршу. «І розглянув я це, пише Неємія, і встав, і сказав я до шляхетних, і до заступників, і до решти народу: не бійтеся перед ними, згадайте Господа, великого та грізного, і воюйте за ваших братів, ваших синів, дочок ваших, жінок ваших, та за доми ваші. І сталося, як почули наші вороги, що нам те відоме, то Господь зламав їхній задум, і всі ми вернулися до муру, кожен до праці своєї. І було від того дня, що половина моїх юнаків робили працю, а половина їх міцно тримала списи, щити і луки та панцирі, а зверхники стояли позад Юдиного дому. Будівничі працювали на мурі, а носії наладовували тягар, вони однією рукою робили працю, а однією міцно тримали списа. Дорогі мої, я сьогодні не хочу казати про політику, я сьогодні не хочу говорити про те, що відбувається в нашій країні. Хоча так чи інакше ми завжди вертаємося до цього, завжди ми думаємо про це, і наші розмови завжди вони торкаються цього. Але я сьогодні хотів би звернути більше уваги на ось те поєднання народу, яке було при відбудові Єрусалиму, Єрусалимських стін. Як і завжди, були ті, хто були налаштовані на те, щоб відбудовувати. Сьогодні ми їх, можливо, називали патріотами, сьогодні ми їх, можливо, називали національними героями. Але були і ті, і це були і внутрішні, і зовнішні вороги, які думали про те, що цього не потрібно робити, що цьому треба перешкодити. Але я хотів би звернути увагу на реакцію Неємії і на те, що він робив. І ми дивимося, що коли з'явилися вороги, коли вони змовилися всі разом, щоб іти воювати з Єрусалимом, щоб перешкодити відбудові Єрусалимського муру, то Неємія пише: «І ми молилися до нашого Бога, і поставили проти них сторожу вдень та вночі перед ними». На першому плані стояла молитва. Молитва до Бога. Вони молилися до нашого Бога. І далі говориться про те, що Неємія закликає до того, щоб народ об'єднався. Закликає до того, щоб не боятися тих, хто перед ними. Тому що Бог сильніший. Тому що з ними Бог. І він говорить: згадайте Господа, великого та грізного. І далі говорить, що потрібно відстоювати свої інтереси, потрібно відстоювати мир, потрібно відстоювати Єрусалим.
І було від того дня, в 10 вірші написано, що половина моїх юнаків робили працю, а половина їх міцно тримали списи, щити і луки та панцирі, а зверхники стояли позад Юдиного дому. Чомусь я особливу увагу звернув у цьому тексті на слово юнаки. Юнаки – це були ті, хто працювали, робили працю, тримали списа. Тобто це були ті, хто мали особливу здатність до того, щоб робити саму важку, саму відповідальну роботу. Але суть не в тому. Суть була в тому, що будівничі працювали на мурах, носії наладовували тягар, а зверхники стояли позад Юдиного дому. Тобто це було певною мірою поєднання. Поєднання старшого і молодшого покоління. І кожен виконував свою працю. Хтось налаштовував, хтось керував, хтось працював, але все було направлене на один великий благородний результат відбудови Єрусалимського муру. Дорогі мої, я сьогодні не говорю тільки про наш державний устрій, я говорю не тільки про державу. Хоча так би хотілося, щоб і наші зверхники вони були подібні до Неємії, щоб вони приймали мудрі рішення, щоб вони боялися Бога, щоб вони зверталися до Господа. Але це стосується також і церкви. Тому що, коли ми говоримо про церкву, то в церкві ми бачимо невеличке те якби відображення того, що відбувається в країні, відбувається в державі. І сьогодні так само хотілося б, щоб було ось те поєднання. Поєднання старших і молодших. Я дякую Богові за те, що ми маємо це. Що немає того поділу, коли одні дивляться на молодші дивляться на старших, як ті, хто вже мають відійти. Старші дивляться на молодших, як на тих, хто нічого не вміє, нічого не може. Цього немає в церкві і не повинно бути. Тому, дорогі мої, ми будемо молитися. І я запрошую сьогодні помолитися за те, щоб і в нашій країні, і в нашій церкві були Неємії, були ті, хто має досвід, були ті, хто має мудрість, були ті, хто має особливий страх перед Богом, щоб вони могли доносити своє бачення, могли доносити до молодшого покоління. Щоб молодше покоління також було, не розбіглося, не десь пропало. Щоб були ті, хто може працювати, хто може служити, хто може захищати. І щоб ось це поєднання, саме це поєднання при відбудові Єрусалимських стін, воно принесло свій хороший результат. Так би хотілося, щоб це поєднання, воно збагачувало нашу церкву, воно збагачувало нашу Україну. І щоб ми з вами були причетні до того, щоб Божі благословіння вони виливалися і на церкву, і на країну, і на наш народ. Амінь.